Якщо ви батьки маленького хлопчика, вам обов'язково потрібно це знати. Надалі вам не доведеться витрачати час на пошуки правдивої інформації. Вас більше не буде турбувати питання, чи потрібно відкривати головку статевого члена вашої дитини. Чекати чи оперувати фімоз? Сьогодні розберемося. Я уролог Данило Віталійович Мітраков, і сьогодні я відповім на всі питання про фімоз. А щоб не пропустити корисні відео, поставте лайк і підпишіться на канал Bodro Clinic. Що таке фімоз? Фімоз – це такий стан, при якому неможливо відкрити головку статевого органу у хлопчиків. Фімоз буває двох видів – це патологічний і фізіологічний фімоз. Що таке фізіологічний фімоз? Фізіологічний фімоз – це такий стан, при якому неможливо відкрити головку статевого органу хлопчика до 3 років. Якщо головка не відкрилася після 3 років, то треба звернутися на консультацію до дитячого уролога. Патологічний фімоз у дітей, на відміну від фізіологічного, потребує негайного втручання лікарів і подальшого лікування. Патологічний фімоз можна визначити за такими ознаками. По-перше, це коли ваша дитина при сечовипусканні тужиться та сильно напрягається. По-друге, це коли у вашої дитини під час сечовипускання роздувається крайня плоть у вигляді кульки. Отже, які питання найчастіше виникають у батьків? По-перше, це формування хронічної затримки сечі у вашого хлопчика за рахунок утрудненого сечовипускання. По-друге, формується хронічне запалення головки та крайньої плоті вашого хлопчика, яке називається баланопостит. По-третє, на фоні хронічного запалення можуть формуватися рубцеві зміни. Четверте, може виникнути такий загрозливий життю стан, як парафімоз, тобто ущемлення головки статевого члена крайньої плоті, яке потребує тільки оперативного лікування. Я скажу вам так, якщо дитина до 3 років нічого не турбує, то відкривати головку статевого члена не треба. Треба робити тільки гігієну, інтимну гігієну органів. Але якщо у вашої дитини не відкрилась головка після 3 років, то треба звернутися до лікаря. Я не раджу, тому що це може призвести до опіку статевого органу або алергії. І головне питання всіх батьків – як бути впевненим, що у вашої дитини все гаразд. Я відповім так: якщо ви відповідальні батьки маленького хлопчика, Я рекомендую звернутися до уролога. Якщо все добре, ви отримаєте впевненість, що все гаразд. А якщо існує проблема, то лікар призначить вам відповідне лікування. І не хвилюйтеся, в Бодро вам ніколи не назначать зайвого, а прийом для вас і вашої дитини буде комфортним. Записатись дуже легко. Це можна зробити на сайті онлайн або подзвонити, і вам запропонують зручний час. Також в Бодро працює доросла урологія, де ви можете вирішити свої дорослі проблеми. Більше про це у наступних відео.